Під час тренування у басейні помер кропивницький блогер Юрій Ворожко. Йому було 32 роки. Це відео з ютуб-сторінки Юрія, де у нього було 1 090 підписників. За словами фельдшера обласного центру екстреної медичної допомоги Сергія Табачука, виклик в спорткомплекс отримали о 10:11.
Поїхавши до нього о 10:16, було зрозуміло, що пацієнту, до якого ми виїжджаємо, надають першу домедичну допомогу людиною, яка була там і мала певні навички надання домедичної допомоги. Після первинного огляду пацієнта було зрозуміло, що дихання, серцебиття та пульсація на магістральних судинах була відсутня. Почали надавати серцево-легеневу реанімацію за протоколами, яка була неефективна, на жаль, тому що перших хвилин і точного часу утоплення не можна було виявити, була констатована біологічна смерть.
Пояснює, в яких випадках реанімація може допомогти врятувати життя людині.
З власного досвіду до 5 хвилин вона може бути ефективною.
На відео ви бачите басейн, у якому тренувався Юрій Ворожко.
Під час огляду тіла видимих ознак насильницької смерті не виявлено. Причину смерті буде встановлено в результаті проведення судово-медичної експертизи.
Керівник спортивного комплексу Гарік Хачатрян сказав, що свою позицію він надасть після завершення експертизи. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.